За невстановлення особи, яка вчинила злочин. По суті, по всіх не розкритих. Якби така новела в нас була в новому ка пе ка, це суттєво би в певній частині могло зменшити залишок на процесуальних керівників, які у нас по місті, по місту Вінниці є найвищим серед всієї Вінницької області. У нас в середньому сто сімдесят — двісті кримінальних проваджень залишку. Ну, знову ж таки, це потребує законодавчого врегулювання, тому що ми працюємо з чинним законодавством.
Ну, тобто якісь позитивні моменти в законодавстві ви взяли при формуванні прокуратуру. А щодо організації роботи, щодо моментів,
Щодо організації роботи, то, що є зараз і не було раніше, дуже мені подобається працювати з системами ІСА і Є Р Д Р, які дозволяють, дозволяють, як на мене, на мою особисту думку, повністю контролювати при бажанні роботу підлеглих працівників. Я бачу всі скарги, я бачу всі е, підозри, я бачу сроки досудового розслідування, я це контролюю. І крім того, за допомогою генератора через Є Р Д Р я бачу, можу зробити виборку всього, чого мені потрібно.
Дуже добре.
яке ваше відношення до можливості призначення на посади керівників, на адміністративні посади людей, які не мають досвіду прокурорської діяльності?
Бачення позитивне. Якщо людина вже пройшла такий етап, попала на четвертий етап тестування і бачить себе в роботі прокуратури, чому? Ми допоможемо їй і скажемо, вона ще не
А відповідати за їх, ви як керівник, згідні?
буду відповідати. Якщо не зможу організувати роботу, не зможу навчити, то тоді буду відповідати, так.
І ще скажіть нам, будь ласка, щиро, за десять років вашої роботи, чи пропонували вам будь-яку позазаконну, позазаконні блага?
Ні, не пропонував.
Ваша відповідь є щиро.
Я е, зарекомендував себе е, як чесний, непідкупний працівник. Це знають мене.
Ну, непідкупний це означає, що ви відмовилися, ви не взяли, а питання стоїть, чи вам пропонували.
Можливо, я некоректно відповів. Я не...
Підкупний, значить, не пропонує, знає, що це.
Дивлячись в очі.
Так.
У мене таке запитання. Як ви відноситесь до європейської практики, де е, органи досудового слідства не закривають провадження, всі скеровують до суду, і в зв'язку з тим там великий відсоток виправдувальних вироків? Чи все-таки доцільно це на стадії досудового слідства робити? Це стосується ка пе ка, як ви бачите перспективу. Отут якраз буде питання, що всі провадження розпочаті скеровують до суду, щоб кінцеве рішення суд приймав рішення. Або обвинувальний вирок, або оправдувальний. Це ваша позиція як практичного працівника, який працює і здійснює процесуальне керівництво кримінальних проваджень. Як ви бачите, чи доцільно це на цьому етапі в нашій державі? Чи краще нехай суди приймають рішення і ставлять остаточну крапку всіх проваджень?
Я зрозумів. Я зрозумів ваше запитання, дякую. Як на мене, пріоритетом в роботі будь-якого прокурора, процесуального керівника повинно бути, перш за все, недопущення конституційних прав громадян, що включає в себе недопущення конституційних прав громадян.
Порушень, порушень. Порушень, не допущення. Що?
Чи недопущенню реалізації конституційних прав?
Е, недопущення, не, не, не допущення порушення конституційних прав громадян в частині
Допущено порушення.
Все, ви.
незаконного повідомлення про підозру вже з цієї стадії. Я вважаю, що потрібно виважено до цього підходити і спрямовувати до е, суду тільки обвинувальні акти, де ми сто відсотків впевнені в тому, що зможемо довести перед судом вину особи. І як один з свій надбань позитивних, вважаю, хочу вам доповісти, що у поточному році е, таких порушень не допущено конституційних прав громадян, незаконних притягнень до кримінальної відповідальності у нас немає і, відповідно, немає обвинувальних, виправдувальних вироків, які не були законними.
До побачення. Тиснули чи візьміть, у вас непоганий вигляд.
Є.